Вже дванадцять років поспіль у Житомирі реалізується освітня муніципальна молодіжна програма «Школа місцевого самоврядування». Її основною метою є розвиток компетентності молоді у формуванні та реалізації міської політики. Невід'ємним і стратегічним завданням школи є створення якісно нового образу сучасного топ-менеджера мережі суспільних комунікацій міської громади, включаючи і систему міського самоврядування. Адже зрозуміло, що сьогодні вже недостатньо лише суто базової освіти для креативного та раціонального управління.
Чотири мери, чотири влади перебиралися за цей період. Не просто було з ними налагоджувати кожного разу стосунки, але з кожним разом все більше і більше ми бачимо розуміння того, що ми робимо. Завдання наше не виховати майбутнього бюрократа міськвиконкому, а виховати величезну плеяду майбутніх жителів, майбутніх активних громадян міста, які би розуміли всі процеси, які відбуваються, починаючи від затвердження бюджету до вирішення самих мілких програм, які для нас з вами, можливо, от ми зараз стоїмо і розмовляємо, не мають ніякого значення, а для бабусі, яка не може перейти вириту канаву, є величезною трагедією.
Двохмісячний курс програми передбачає теоретичні та практичні заняття, мета яких – збагатити молодь міста знаннями про основи місцевого самоврядування та функціонування підрозділів міської ради. Діяльність школи спрямована на підвищення рівня активності молодих людей у громадському житті міста, формування дієвої молодіжної політики та надання можливостей талановитій молоді реалізувати себе, у тому числі і у ролі спеціалістів виконавчих органів влади.
Всі речі, які пов'язані з нашим життям, те, що ми називаємо людським життям, суспільним життям, соціальним життям, вісімдесят відсотків прив'язані <laughs> якраз до місцевих, оцих місцевих наших основ, що ми називаємо самоврядчою, скажімо, системою. Місто, село, селище і так далі.
Щотижня, відвідуючи заняття, слухачі курсу муніципальної освітньої програми для молоді вивчають історію самоврядування, принципи роботи державних установ, механізми діяльності виконавчих органів міської ради. Інтерактивне спілкування з лекторами пожвавлює процес здобуття знань.
У стінах Богунської районної ради, у стінах Житомирської районної ради і прослухали ось цю певну кількість лекцій, яка нам була прочитана, лекції дійсно цікавих, лекцій дійсно побудованих в абсолютно новому форматі, тобто у форматі діалогу, коли ми можемо відкрито спілкуватися з нашими викладачами, задавати їм питання відповідно, дізнаватися для себе щось нове.
У нас були чудові лектори, нам було цікаво. Були, ну, доповіді, ну, все було так спрямовано на те, щоб ми отримали більше знань.
Слухач програми, студент п'ятого курсу Національного університету Державної податкової служби України Максим Михайловський зазначає, що таку інформацію, яку надають у школі місцевого самоврядування, важко ще десь знайти, навіть в інтернеті.
Ми задаємо дуже багато різних питань лекторам, які ось навіть в інтернеті неможливо знайти, і просто так вам ніхто не відповість на такі питання. Дуже цікаво вони відповідають, я все записую і, ну, роблю висновок для себе.
Цікавіше стажування, звичайно, тому що практика, ти вже бачиш людей, цих, які там приходять, ти вже бачиш саму документацію, ти вже можеш, наприклад, долучитися якось до цього, сприяти якось цьому.
Найцікавішою складовою освітнього курсу є стажування. Слухачі школи мають змогу ознайомитись на практиці з роботою управлінь, відділів та служб міської ради, районних рад міста Житомира, податкової інспекції та інших державних установ. Це дозволяє їм побачити існуючі проблеми міста з іншого боку.
Стажування дає змогу подивитися, як зсередини працює орган місцевого самоврядування, будь-яке управління, будь-який відділ, будь-який департамент. Коли ти зверху бачиш шапку, тобі здається, що ну ось прийшов на роботу, все, прийшов, сів за стіл, все, ти керуєш. Насамперед, це дуже велика співпраця з іншими установами, управліннями, відділами, тими організаціями, які не підпорядковані в міській раді, тими об'єктами, які не входять в комунальну власність міста. І, і саме головне, коли приходять стажери, вони бачать людей, які приходять в управління, бачать терміни, в які терміни потрібно зробити ту чи іншу роботу, бачать, яким це чином оформлюється, яким це чином проплачуються ті самі видатки, як воно все організується, і вони виносять правильну модель роботи того чи іншого органу місцевого самоврядування.
Дуже важливе безпосереднє спілкування саме з представниками кожного, наприклад, центру, там управління, правильно. Е, Вони розказували цінні такі поради давали, наприклад, як себе вести е, в деяких ситуаціях, що, наприклад, які є нюанси такі, які не знає, можливо, з- більшість загал, правильно? Нам, як, е, можна, можна сказати, таким майбутнім е, Працівникам саме соціальної сфери було дуже цікаво дізнатися багато е, нового саме е, законодавчого, стосовно закону, стосовно, ну, деяких таких аспектів, які саме нас цікавили.
Крім того, молоді люди можуть визначитись, чи дійсно робота державного службовця їм до душі.
Хоча, можливо, це не його стезя. Він захоче піти в бізнес. До нас же ж приходять різні категорії людей. Сім'ї, бізнесмени, політики, ті, хто при владі, ті, хто е, працює в підпорядкуванні. Тобто він різні е, ракурси бачить свого, от своєї подальшої моделі, свого працевлаштування. Саме краще, коли він говорить, я закінчив інститут, я йду вчителем. Це саме, значить, він правильно тоді вибрав свою професію. Якщо неправильно, йому тут більше сподобалося, ну, освіта вона ніколи не завадить і завжди можна перевчитися.
Під час стажування Дарина Козій переконалася, що робота в органах місцевого самоврядування їй подобається, і якщо у житті випаде такий шанс, то вона охоче працюватиме у цій системі.
Хотілося б місцеве самоврядування десь, наприклад, хоча я розумію, я молодий працівник, не так я компетентна, можливо, не так я маю досвіду, і для цього я сюди прийшла, для того, щоб більш, наприклад, влучатися в роботу, долучатися, бачити, як це дійсно проходить, як вона проводиться ця робота, що для цього треба мати, які ще, можливо, знання мені треба потрібно знати, адже це все, ну, ще раз повторюю, що це дуже багато роботи, і не тільки теоретичної, але й практичної.
Разом із Дариною стажується у міському управлінні сім'ї, молоді та спорту Ярослава Кондратенко.
Я саме веду діловодство, е, також реєструю документацію, наприклад, е, ось е, на даний момент я ре- реєструю посвідчення багатодітних сімей. Також веду рі- ро- е, ось вихідну документацію, ну і допомагаю.
Оксана Савченко потрапила на стажування у підлітковий клуб міського культурно-спортивного центру.
Я насамперед допомагаю педагогу-організатору в роботі, ну, організації вільного часу з дітьми категорії від восьми до одинадцяти років. Ну, ми з користю та весело проводимо час, граємося з дітьми.
Як правило, слухачами освітньої програми є студенти вищих навчальних закладів, і хоча у кожного з них своя особиста мета навчання у школі місцевого самоврядування, проте більшість покладає надії саме на успішне працевлаштування згодом.
Я вирішила відвідувати школу місцевого самоврядування для того, що, як я вважаю, що в подальшому в моєму житті це вклад... ну, внесе вагомий внесок для розвитку, можливо, навіть для подальшого працевлаштування мого.
Кожен із нас йшов в цю школу з якоюсь певною метою. Хтось отримати знання, хтось познайомитися з новими людьми, хтось просто для подальшого розвитку. І я сподіваюся, що кожен із нас, хто сюди прийшов, добився того, що він прагнув.
По завершенні курсу навчання найактивніші слухачі отримують спеціальні сертифікати. За дванадцять років дії програми сертифіковано понад тисячу сімсот осіб.
А що дає сертифікат? Сам сертифікат ніколи нічого не дасть. Це все одно, що купити диплом будь-якої вищої освіти, от медика, да? А <laughs> знання мають значення. Коли вони приходять на переговори, коли вони проходять співбесіду при влаштуванні на роботі і починають показувати свою компетенцію в тому, куди вони приходять, да? То маючи диплом, скажімо, педагога, але маючи курс самоврядчий, то це, це, це серйозно.
За словами випускників, навчальна програма цього освітнього курсу настільки цікава, що деякі з них повертаються, аби ще раз здобути новий практичний досвід. Наприклад, Марина Кур'ята стала слухачкою чотирьох сесій школи місцевого самоврядування і нині на добровільних засадах працює там куратором.
Моя задача полягає в тому, щоб організувати студентів на школу, бажаючих, перш за все, відмічати їх і бути волонтером. В подальшому я планую залишитися громадським діячем і, ну, можливо, по спеціальності знайти роботу – економіка підприємств.
Поєднувати громадську діяльність і професію юрист-консульта планує інший випускник Андрій Мартинчук. Він зазначає, що саме завдяки школі місцевого самоврядування зацікавився волонтерською роботою і став членом організації «Демократичний альянс». Це утвердило його активну громадську позицію.
Я знайшов собі організацію, в якій зараз розвивається, це Демократичний альянс. От. І через це в мене, все, оскільки це всеукраїнська організація, в мене є друзі по всій Україні. Наступне, що дала мені школа місцевого самоврядування, це те, що почався старт моєї, хоча й грома-, хоча й аматорської, але громадської роботи. Я знайшов багато друзів, які теж як я, небайдужі до майбутнього нашої країни. І разом з ними ми можемо творити, покращувати, наприклад, чи Житомир, а після Житомира будемо покращувати Україну.
Андрій Мартинчук здобуває професію юриста у Житомирському кооперативному коледжі бізнесу і права. І коли там постало питання про вибір місця для виробничої практики, він обрав юридичний департамент саме міської ради.
Працюю взагалі по багатьом сферам юриспруденції. Це адміністративні суди, адміністративне, цивільне право і господарське процесуальне право.
Оксані Вахнюк школа місцевого самоврядування допомогла у працевлаштуванні. Під час стажування у виконавчих органах ради, беручи активну участь у різноманітних проектах і тренінгах, вона привернула до себе увагу. І коли вирішувалась доля її місця роботи по закінченні навчання у Житомирському державному університеті імені Івана Франка, їй запропонували подати документи на заміщення вакантної посади директора обласного гендерного ресурсного центру. Оксана з радістю погодилась, адже робота державного службовця подобалась їй більше, ніж педагогічна.
Написала резюме, пройшла потім співбесіду, гуманітарна комісія була, розглядала теж мою кандидатуру, я виступала там. І затвердили мене на посаду директора обласного гендерного ресурсного центру.
Після процедури оптимізації мережі Оксана залишилася займатися гендерною політикою як провідний спеціаліст Департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації.
Я курую такий напрямок гендерна політика. Реалізація, власне, трьох законів. Це закон про рівні права та можливості жінок і чоловіків, закон по попередженню насильства в сім'ї і закон по протидії торгівлі людьми. Це від А до Я, тобто це і, знову ж таки, це і просвітницькі якісь заходи, це і аналітична якась робота. Ну, паперова робота дуже багато, це і звіти, причому звіти як на міністерство, так і у нас.
Задоволені роботою Оксани Вахнюк її колеги з відділу молодіжної політики.
Оксана виступає як каталізатор ідей, ініціатор, як творча людина, в якої дуже розвинений і командний дух. Тобто це не людина, яка працює сама по собі, це людина, яка любить працювати з іншими і вміє співпрацювати.
Зарахування найкращих слухачів до кадрового резерву виконавчих органів влади не є головною метою діяльності школи місцевого самоврядування, проте її випускникам там завжди раді.
Я сподіваюся, що під час навчання ви не тільки здобули друзів і нові знайомства, нові контакти, які будете підтримувати надалі між собою. Я сподіваюся ще й на те, що ви по закінченню своїх навчальних закладів відкриєте сайт міської ради, пошукаєте вакансії в різних відділах управліннях і подасте документи на конкурс.
Випускники задоволені, що школа самоврядування відкриває їм безліч унікальних можливостей і перетворює їх на знавців та експертів основ діяльності органів місцевого управління.
Взагалі такий проєкт, як «Школа місцевого самоврядування», є по своїй суті унікальним явищем, унікальним явищем, в принципі, для всіх теренів України. Оскільки, на моє глибоке переконання, ті молодіжні проєкти, які зараз реалізуються в Україні, в першу чергу я торкнусь до молодіжних міських рад, все ж таки їх специфіка роботи полягає саме у молодіжній сфері, у сфері молодіжної культури, молодіжного дозвілля і так далі. У стінах же школи місцевого самоврядування ми пізнаємо сам процес місцевого самоврядування і так далі у, повністю. Тобто ми торкаємося як молодіжних питань, ми торкаємося питань комунальної сфери, ми торкаємося питань фінансової сфери і так далі.
Цей проект потрібен не тільки у Житомирі, не тільки там в великих містах, а й і в селищах по всій Україні. Тому що молодь, особливо, особливо молодь, не бачить якихось розвитків життя в, в Україні і хочуть звідси поїхати. А завдяки цій школі реально є можливість заінтересувати людей, які, наприклад, мене заінтересували працювати в міській раді і працювати на благо міста, на благо України.
Був би дуже великий плюс, якби молодь брала більш активну участь взагалі у У державній і місцевій, ну, владі, тому що, як відомо, що, ну, молоді у нас дуже багато є, але мало хто з них цим цікавиться, тому що вони, ну, вважають, що старше покоління все вирішить за нас. Вони, ну, бояться на себе брати цю відповідальність. І я вважаю, якщо б молодь більше цим цікавилась, то, ну, було б, мені здається, краще жити.
Тож від сесії до сесії збільшується коло молодих людей з активною життєвою позицією, які творитимуть майбутнє нашої держави.